Державна служба зайнятості пропонує учасникам бойових дій безоплатне підвищення кваліфікації чи здобуття нової професії, яка користується попитом на українському ринку праці.
Для учасників бойових дій в службі зайнятості існує три основних програми з професійного навчання. По-перше, це професійне навчання зареєстрованих безробітних. Якщо особа перебуває на обліку в службі зайнятості як безробітна і для її працевлаштування необхідно пройти професійне навчання, це або ж здобути іншу професію, або підвищити свою кваліфікацію, то служба зайнятості може направити таку особу на професійне навчання.
Цьогоріч професійне навчання пройшли двадцять учасників бойових дій, які зареєстровані у центрі зайнятості як безробітні.
Вони навчалися як у Центрі професійно-технічної освіти служби зайнятості, це в Рівному, а в основному шляхом стажування в роботодавців, тому що це найкращий вид навчання саме для людей, які вже мають професію і досвід, щоб їм працевлаштуватись. Вони можуть показати свої знання, вміння та навички та здобути ті, які їм необхідно для нової роботи.
Окрім того, учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть безоплатно пройти навчання в центрах професійної освіти служби зайнятості. Цьогоріч цією послугою скористалося двадцять людей.
Вони навчалися в Одеському центрі професійно-технічної освіти за професією кук, кухар, електрогазозварник, оператор верстатів з програмним керуванням та сімнадцять осіб навчалися в Рівненському центрі професійно-технічної освіти за професіями оператор котелень, водій автотранспортних засобів та один учасник бойових дій проходив навчання за освітньою програмою для відкриття власної справи.
Уся необхідна інформація розміщена на сайті Державної служби зайнятості. Там самостійно можна ознайомитися з переліком професій та освітніх програм. Третя програма від Центру зайнятості, яка користується найбільшою популярністю, це навчання за виданими ваучерами.
Якщо учасник бойових дій звернувся упродовж трьох років після звільнення з військової служби до служби зайнятості, має професійно-технічну, фахову передвищу або вищу освіту, якщо він упродовж останніх трьох років не проходив перепідготовку за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, то він може отримати ваучер на навчання. Вартість ваучера на сьогодні тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Цьогоріч служба зайнятості видала вже п'ятсот шістдесят ваучерів на навчання.
Для того, щоб отримати ваучер, учасник бойових дій може, будь-яка особа може звернутися до служби зайнятості в будь-який структурний підрозділ або ж подати заявку онлайн на отримання ваучера на сайті Державної служби зайнятості.
Найчастіше ваучери на навчання отримували задля здобуття професії водія автотранспортних засобів, робітника фермерського господарства, кухаря, психолога. Також надавали перевагу галузям підприємництва, торгівлі, будівництва та інженерії.
Особи можуть обрати будь-який заклад, як в Житомирській області, який має необхідні всі документи на здійснення освітньої діяльності, так і по всій Україні. Підвищення освітнього рівня – це завжди нові можливості, це підвищення заробітної плати, можливість кар'єрного росту. Тому навчайтеся, а служба зайнятості в цьому допоможе людям.
Анна Чепель, Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один. В рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» в одному з житомирських університетів провели круглий стіл «Плекаймо стійкість разом».
Це якраз направлення наше дня спільнодії, направлене на покращення ментального здоров'я як студентів, так і викладачів вищих навчальних закладів. Ми не можемо сказати точно, коли закінчиться війна, але ми точно маємо вже плекати сьогодні кожного стійкість, всі разом один до одного і вибудовувати систему в освіті, розбудовувати систему в освіті та турботи про своє ментальне здоров'я першочергово.
Стрес і напруга, в якій ми проживаємо, це колективна історія, тому що країна найскладніші часи зараз перебуває. Ми повинні з вами отримати всі спільний імунітет. Це як засіб для того, щоб ми залишалися при будь-яких обставинах стійкими, міцними і розуміли, що ми не можемо прогнозувати з вами, коли це все закінчиться, але точно розуміємо, що потім пізніше нам країну відбудовувати, нам в ній жити, нам її розвивати. Тому ми повинні бути ментально стійкими, стресостійкими.
Головні слухачі заходу – студенти, які дізнались багато нового для себе.
Сьогодні я вперше почув про існування «Ти як?». До цього я не чув про це. Я дізнався, що там є велика методичка, там аптечка допомоги, як вони казали. Е, так, я вважаю, що це корисно. Особисто зараз я навчаюся на психолога, я буду це використовувати, коли я буду давати якусь, пробувати давати комусь допомогу, то я буду перше акцентувати увагу на те, що існують такі ресурси.
За словами майбутнього психолога, найбільше йому сподобалась практична вправа.
Останній конкурс у нас з парасольки стійкості, парасольки «Ти я», коли ми заповнювали, що для нас, які цінності, та треба це було презентувати. Це, я думаю, дуже важливо, коли ми напам'ятовуємо собі те, що існує, те, що для нас важливо, те, що є нашими цінностями, емоційними орієнтирами у житті.
Говорити про ментальне здоров'я та стресостійкість особливо потрібно зараз, коли країна живе в умовах війни.
Віром сьогодні за ранок чотири рази ми мали повітряну тривогу. В цей час студенти перебували на навчанні, і ми були змушені сидіти з ними в укриттях, ми були змушені про щось з ними говорити і якось їх підтримувати, не втрачаючи при цьому свій контроль і самовладнання. Тому такі дні спільнодії є надзвичайно важливими, актуальними і корисними.
Житомирська ОВА планує надалі проводити такі заходи, щоб якомога більше людей дізнавалися про всеукраїнську програму ментального здоров'я.
Допомогти військовим та прибрати місто одночасно. Це може зробити кожен, долучившись до акції «Каштани для Зе Се У».
Моя родина разом з Людмилою Снігур вже третій рік поспіль організовує збір каштанів для Зе Се У. В цьому році ми трішки масштабувалися, і в цьому році моя родина опікується нашим містом, а Людмила займається у Львові.
Умови акції – зібрати каштани і принести їх на відповідну локацію. Вони знаходяться у садочках та школах, а також є три загальнодоступні.
Це Скорульського п'ять, навколо культурний простір, і дві локації Житомирської обласної бібліотеки – це Грушевського дев'ять та Університетська тридцять шість.
Для самих каштанів є певні критерії відбору.
Каштани мають бути цілі, не розбиті, не роздавлені, не шматочками, тому що вони швидко запрівають і псують всі інші каштани. Заготівельник такі каштани в нас забирати не буде. Відсутність сміття і таких колючих їжачків теж обов'язкова. Не мокрі, сипані у сітки, які ми надаємо кожній локації.
Організатори акції передають зібрані плоди заготівельникам, які їх переробляють на ліки.
Виготовляють препарати для лікування варикозного розширення вен, тромбофлебітів і укріплення венозної стінки.
Минулого року завдяки акції зібрали двадцять тонн каштанів та перерахували близько ста двадцяти тисяч гривень на потреби військових.
Зібрані кошти від каштанів йдуть за двома напрямками. Якщо якийсь із локацій, тобто заклад освіти, хоче ці кошти направити на якийсь свій збір, це або РЕБ, або дрон, да, чи допомога військовому, вони повинні будуть в кінці акції надати всі підтверджуючі докази того, що ці кошти дійсно перераховані туди. І другий варіант – це наш загальний збір. Ми планували зробити на протезування для військовослужбовців.
Якщо ви також хочете надати свою локацію для збору, звертайтеся до організаторів за номером телефону нуль шістдесят три сто вісімдесят сімдесят сім сорок сім.
Або якщо ви маєте можливість надати нам вантажників на третє жовтня, або ж торгові ваги, будемо дуже вдячні.
Акція триватиме до сьомого жовтня включно, але якщо погодні умови будуть сприятливими, її продовжать. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У наступному році не планують підвищувати мінімальну зарплату, тобто вісім тисяч. Чи вистачає цих коштів?
Ну, особисто мені ні.
А як ви думаєте, скільки коштів потрібно, щоб вистачило на місяць?
Ну, мені хоча б двадцять.
Не вистачає. Ну, я думаю, це дуже мало, вісім тисяч.
А скільки, на вашу думку, потрібно коштів, щоб вистачило?
Тисяч п'ятдесят.
На місяць?
На місяць.
Ну, хіба що квартплата і один хлібчик, більш нічого.
Скільки коштів потрібно заробляти на місяць?
Ну, для, щоб, ну, я думаю, тисяч двадцять-двадцять п'ять не менше.
Погано. Ну, бо на нашу мінімалку вижити треба мати сил.
Яка, на вашу думку, повинна бути зарплата в місяць?
В місяць, ну, від п'ятнадцяти. Від п'ятнадцяти. Мінімалка зараз сім, шість, якщо вісім.
Вісім.
Ну, це дуже мало.
Мінімальна зарплата вісім тисяч. Чи може вистачити цих коштів?
Нет, конечно. Ну, куда, на что? Нет.
А яка, на вашу думку, повинна бути мінімальна в місяць?
Мінімальна зарплата українця має бути, ну, хоча б тисяч п'ятнадцять. Хоча б, ну, це мінімум, від чого мають е, стартувати.
Ні, звичайно.
А скільки потрібно на місяць заробляти коштів?
М, Ну, якщо у вас є своє житло, ви живете в Житомирі, ну, в принципі, в будь-якому місці. Ну, я навіть не знаю, ну вісім тисяч – це максимально мінімально. Адже з тим рахунком, що з мінімальних зарплат знімають величезний податок на військовий збір, ну це, це потрібно, але з такими зарплатами всього дуже мало. Ну, не знаю, у мене, наприклад, маючи дитину, і я орендую тут житло, я навіть не знаю, яку суму назвати. Ну, тисяча доларів точно потрібно.
Мені здається, не вистачає. Якщо утримувати цілу сім'ю, то це дуже мало. Тому потрібно її піднімати. Ну, виходить, ставлюсь негативно.
Е, Взагалі, я вважаю, що це невірно, тому що е, зростають ціни на продукти і на комунальні послуги, і в зв'язку з цим необхідно підвищувати мінімальну заробітну плату.
Яка, на вашу думку, повинна бути зарплата в місяць?
Не можу сказати. У кожного свої потреби і у кожного свій рівень життя.
Ну, приблизно мінімально.
Мінімальна двадцять-тридцять тисяч.
А як же люди будуть жити? Негативно, звичайно. Це не, не по-людському, це неправильно.
Яка, на вашу думку, потрібна зарплата в місяць?
Ну, хоча б тисяч, тисяч, тисяч п'ятнадцять-двадцять, це так.